Що робити, якщо не працює YouTube на смарт-телевізорі? В даному випадку телевізор у нас Kiwi на Android. Запускаємо YouTube. Він починає завантаження. Мотає, мотає, вмикається. Вибираємо будь-яке відео, вмикаємо його, і нас відразу зараз викине на головний екран. Ось так. Що б ми не робили, скільки б ми разів його не запускали, все рівно нас буде викидати на головний екран. Для того, щоб виправити це, потрібно встановити іншу версію YouTube, яка називається SmartTube Beta. Переходимо за посиланням, за яким можна скачати установочний файл. Його я залишу під відео. Перед нами відкривається вікно завантаження. Завантажуємо його на наш комп'ютер, все рівно завантажити. Зберігаємо його де потрібно. Переходимо в завантаження і переносимо його на нашу флешку. Заходимо на флешку, перевіряємо, чи він там є. Файлик є. Забираємо флешку і підключаємо до телевізора. Далі за допомогою вбудованого менеджера файлів відкриваємо нашу під'єднану флешку. Менеджер файлів. Вибираємо U S B один. Відкриваємо і бачимо SmartTube A P K. Натискаємо встановлення і встановити. Встановлення триватиме декілька хвилин. Встановлення завершено, можна натиснути готово або ж відразу відкрити додаток. Відкриваємо. Ну і спробуємо щось відкрити. Перше завантаження може тривати трошки довше.
Ураження аеродрому окупантів біля Про це детальніше будемо розмовляти із.
Ну, як бачите, все працює. Дякую всім за увагу. Якщо відео допомогло, обов'язково ставте палець догори і підписуйтесь на мій канал. Е, нагадаю, що посилання на завантаження даного файлу буде під відео.